Привіт! Як твої справи? Сподіваюся, у тебе все добре. В мене тут назбиралася купа пліточок. Бери смаколики, ну а я буду розповідати. Pixar готує сиквел «Рататуя». За даними перевіреного інсайдера Джефа Снайдера, студія Pixar розпочала роботу над продовженням культового мультфільму «Рататуй». Поки що проєкт офіційно не анонсували, але з внутрішніх джерел відомо, що сиквел знаходиться в розробці. Це цілком вкладається в нову стратегію Pixar. Студія планує чергувати оригінальні проекти з продовженнями вже популярних історій, аби знизити творчі та фінансові ризики. Прем'єри варто очікувати не раніше дві тисячі двадцять сьомого року. Створення анімацій такого рівня займає чимало часу. Про що буде сюжет, поки що залишається таємницею. Але фанати вже будують припущення. Чи повернеться Ремі в ресторан? Чи знайде він нових друзів? Чи все повернеться в абсолютно несподіваному напрямку? Найдовший лімузин у світі. Американська мрія довжиною тридцять метрів. Перед вами справжній гігант на колесах. Лімузин під назвою American Dream. Це не просто транспорт, а пересувний палац. Всередині басейн, міні-гольф, джакузі, а ззаду повноцінний майданчик для вертольота. Так-так, сюди реально можна приземлитися на гелікоптері. Базовою машиною став золотистий Каділак Ельдорадо середини тисяча дев'ятсот сімдесятих років. Але від нього залишилось не так і багато. По суті, тільки невеликі деталі екстер'єру. Повертати на ньому, напевно, особливо зручно. Вчені створили тканину, яку можна переробляти вічно, і вона не забруднює природу. Це справжня знахідка в боротьбі з мікропластиком. Багато хто не знає, але основним джерелом мікропластику є зовсім не пластикові пакети або пляшки, а синтетичний одяг. Під час прання у воду потрапляють мікроскопічні волокна, які не затримуються навіть найкращими фільтрами. І в підсумку потрапляють у річки, океани і зрештою в наш організм. Хоча вплив мікропластику на здоров'я людини все ще до кінця не вивчений, тривожні сигнали вже є. А ось такі тканини зможуть змінити правило гри, зробити моду екологічною і безпечною. До повсюдного впровадження ще далеко, але вчені радять поки що прати одяг вручну і при низьких температурах. Це допомагає скоротити кількість мікрочастинок у стічних водах. Бібліотека нейромереж All Out Tools. Дві з половиною тисячі ШІ в одному місці. І все безкоштовно. Все зручно структуровано. Категорії за типом завдань від створення картинок до написання коду. Зручний пошук за назвами і можливостями. Можна відразу відфільтрувати тільки безкоштовні інструменти. У кожної нейромережі є рейтинг і відгуки. Найприємніше, не потрібно реєструватися. Підійде як новачкам, так і досвідченим розробникам. І також тим, хто любить пробувати все нове.
У Кембриджі розпочали роботу над синтетичною Д Н К людини. Мета – перемогти генетичні хвороби. Цей амбітний проект профінансував Wellcome Trust, один з найбільших у світі фондів, що займається підтримкою медичних і біотехнологічних досліджень. На розробку було виділено понад десять мільйонів фунтів стерлінгів. Незважаючи на колишні побоювання щодо етичних наслідків, включаючи ризик появи генетично сконструйованих людей, проект був схвалений. Дослідники підкреслюють, що їх головне завдання – це не створення суперлюдей, а боротьба з важкою спадковою патологією. За словами професора Джуліана Сейла, учасника програми, вчені сподіваються розробити стійкі до хвороб клітини, які зможуть замінити пошкоджені тканини органів від печінки до імунної системи. Це може стати проривом у терапії генетичних захворювань. В американській версії YouTube з'явився експериментальний функціонал. Тепер деякі відеоролики супроводжуються короткими резюме. Це резюме, згенероване штучним інтелектом. Ця функція поки доступна лише обмеженій кількості людей у С Ш А і застосовується до роликів, пов'язаних з технологіями, покупками і туризмом. Такий підхід може значно заощадити час, особливо коли шукаєш конкретну інформацію серед годинних відео. Коли функція стане доступною в інших країнах і тематиках, поки не зрозуміло. Але ідея вже отримала позитивні відгуки від тестерів. Китайський ентузіаст зібрав лазерну установку проти комарів. Інженер-самоучка з Китаю розробив пристрій, який здатний відстрілювати комарів і мошок у повітрі за допомогою лазерного променя. Установка оснащена лідаром, сенсором, що розпізнає рухомі об'єкти в реальному часі. Як тільки система визначає ціль, вона миттєво активує лазер і вражає комаху на льоту. Творець стверджує, що технологія працює і проти мух, хоча вже не наскільки ефективно. Вартість такої антикомарної гармати становить близько чотириста сорок шість баксів. Незважаючи на уявну футуристичність, пристрій вже зацікавив ентузіастів, втомлених від кровососів, особливо в спекотний сезон. Все супер, правда, ціна кусається. Я краще буду бігати зі звичайною мухобойкою за тридцять гривень. Пе ен ге отримав перше велике оновлення вперше за двадцять років. Тепер зображення в цьому форматі підтримують високу динамічну контрастність, що дозволяє робити кольори яскравішими і реалістичнішими, а також метадані ексіф, інформацію про файл, включаючи геолокацію, модель камери та інші деталі. Але головною новиною стала поява підтримки анімації. Пе ен ге тепер може використовуватися як альтернатива GIF. Оновлена версія вже підтримується всіма браузерами і багатьма додатками, включаючи Photoshop.
Гравці керують Call of Duty за допомогою сили думки, без рук, клавіатури і джойстиків. Компанія Neuralink, заснована Ілоном Маском, представила вражаюче відео, в якому двоє учасників грають в колду, не торкаючись ні геймпада, ні клавіатури. Вся система управління побудована на мозковому інтерфейсі. Імплант, впроваджений в мозок, вловлює нейронні сигнали і переводить їх в дії на екрані. На тлі таких демонстрацій технологія Neuralink перестає бути фантастикою і все більше наближається до реального використання не тільки в медицині, але й в геймінгу. Особисто я, чисто аби пограти в гру, не стала б вживляти в себе імплантант, але ось для медичних цілей це буде чудова річ. Пол Уокер повернеться на екрани у фінальному «Форсажі» завдяки технологіям і допомозі його братів. Фанати франшизи «Форсаж» знову побачать Брайана О'Коннора на великих екранах. Творці підтвердили, що персонаж Пола Уокера з'явиться в останній, завершальній частині саги, вихід якої запланований на квітень дві тисячі двадцять сьомого року. Аби повернути культового героя, використовується комбінація сучасних технологій. Нейромережі та візуальні ефекти відтворюють зовнішність актора. А брати Пола, Калеб і Коді Уокер, знову допомагають у цьому процесі, надаючи свою зовнішність і міміку для цифрового моделювання. Цей крок, хоч і викликає суперечки, продиктований бажанням віддати данину пам'яті акторові і завершити історію гідно. «Форсаж», до речі, вже сміливо можна назвати серіалом. Ще трохи, і він зможе перегнати секретні матеріали за кількістю серій. Dyson побудувала футуристичну теплицю, де полуниця росте під контролем ШІ. Від посадки до збору врожаю. Компанія Dyson, відома своїми технологічними гаджетами, здивувала всіх новим проектом – автономною роботизованою теплицею, де штучний інтелект займається вирощуванням полуниці з нуля. Жодної людини в процесі. Все роблять датчики, механізми та ШІ. Температура, вологість, рівень світла контролюються автоматично, причому рослини розташовані в обертових модулях. Це дозволяє кожному кущу отримувати максимум сонячного світла. А збір стиглих ягід також проходить без людей. Завдяки цілорічному циклу теплиця видає стабільні обсяги врожаю. І це може серйозно вплинути на майбутнє агропромисловості. Я, до речі, помітила, що ШІ поступово стає дачником. Інженери розробили крокуючий гідроборт для човнів, аби легко швартуватися навіть при сильних хвилях. Американська компанія Hard Drive Machine представила незвичайне рішення для водного транспорту – гідравлічний борт на рухомих лапках, який дозволяє човнам акуратно наближатися до берега навіть у складних погодних умовах. Пристрій схожий на невелику подіумну платформу, що висувається з носової частини судна. Вона крокує по поверхні води і стабілізує положення човна, дозволяючи безпечно завантажити або вивантажити людей чи вантаж, не боячись припливів, відпливів або сильного вітру. Установка повністю кастомізується під тип судна, і точна вартість залежить від конкретних параметрів. Ця технологія особливо актуальна для рибальських суден, приватних яхт і експедиційних катерів, де стійкість при причалі має вирішальне значення. Мені воно здалося дуже схожим на ту популярну акулу з ногами. Apple готує MacBook за адекватні гроші на процесорі від iPhone. Здається, Apple нарешті вирішила порадувати тих, хто мріяв про Mac, але не хотів продавати нирку заради нього. У розробці найдоступніший MacBook в історії компанії. І так, це не жарт. Замість звичайних потужних чіпів від Mac, ноутбук отримує процесор а вісімнадцять Pro, екран тринадцять дюймів, що цілком комфортно і для навчання, і для серіалів. І головне, цінник має бути нижче тисячі баксів, що для Apple звучить як безкоштовно за їхніми мірками. Чутками поділився Мінг Чу Коу, і за його словами, запуск планується ближче до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року, ну або на початку дві тисячі двадцять шостого. Китай показав анімацію суперзброї, яка може виробити світло в усьому районі. На китайському центральному телебаченні показали дуже ефектний ролик. На ньому зброя здатна миттєво відключити електрику на великій території. Типу бах і ніякого світла, зв'язку, інтернету і зарядки на телефоні. Офіційна інформація від держкомпанії КАСК говорить, що цей пристрій може вимикати електростанції, лінії електропередачі, систему управління на площі мінімум десять тисяч квадратних метрів. Що це за штука, не кажуть. Але журналісти припускають, що, можливо, мова йде про графітову бомбу або якийсь вид ракети, яка глушить електрику, не знищуючи інфраструктуру. На якій стадії це все поки що таємниця. Але навіть просто відео змушує напружитися. Apple розробляє пристрої доповненої реальності. Вже готують сім нових гаджетів. Восени дві тисячі двадцять п'ятого року вийде оновлений Vision Pro. В ньому буде свіжий чіп ем п'ять, але решта особливо не зміниться. Потім нас чекає бюджетна версія Vision Air. Дешевша, легша і з чіпом від iPhone. Очікується аж у дві тисячі двадцять сьомому році. Також на підході Apple Glasses. Окуляри, які зможуть знімати відео, відтворювати звуки, бачити простір завдяки ШІ. Їх виробництво стартує теж у дві тисячі двадцять сьомому році. Будуть різні кольори і стилі. У дві тисячі двадцять восьмому році запланована друга версія Vision Pro з новим дизайном і прокачаним залізом. І нарешті буде дві ікс ар моделі. Щось між шоломом і окулярами. Гібрид для тих, кому потрібно все і одразу. А ось розробку окремого арт-дисплея для iPhone і Mac тимчасово заморозили. Хотіли запустити в дві тисячі двадцять шостому році, але проект пішов на доопрацювання. Скоріш за все, вирішили переробити все з нуля.
Li-Fi вривається в гру. Швидше Wi-Fi в сто разів. І при цьому захищений на рівні кіберпанку. Фішка в тому, що дані передаються не через радіохвилі, а прямо через світло. Так-так, буквально через лампочку. Але це ще не все. Корейські інженери придумали, як шифрувати дані прямо всередині світлового сигналу, так щоб перехопити їх майже нереально. В основі технології квантові точки та електрополі, а показник ефективності вже сімнадцять і чотири відсотки, що майже як у комерційних рішень. Така система може стати майбутнім не тільки для інтернету, але й для безпечного зв'язку, особливо там, де важлива конфіденційність. Ну а це були всі новини на сьогодні. Бажаю тобі гарного дня і тільки хороших новин. Бувай!